Переможець Кубку України з рукопашного бою Іван Божко тримає в руках почесну нагороду. Днями хлопець виборов золоту медаль на змаганнях, присвячених пам'яті полеглих спецпризначенців ГУР, де він успішно завершив 4 поєдинки. Чемпіонат проходив в місті Буча. Розповідає, з самого дитинства мріяв пов'язати своє життя зі спортом, тренується вже 14 років. У майбутньому хоче стати чемпіоном світу. Ця перемога для нього – перший крок у великий спорт.
Ця нагорода мені дає, скажімо так, пропуск до зборів, до збірної команди нашої країни. Так само це дає відбір на всякі чемпіонати, тобто чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Далі я планую взагалі тренувати, тобто стати тренером, тренувати в цьому ж клубі, в якому сам виріс. І, ну, в принципі, нікуди переходити поки що я не планую. Мені тут дуже подобається, тут дуже гарні тренери, дуже гарна обстановка.
Разом з Іваном на змаганнях виступав і 18-річний Олександр, який виборов третє місце. На перше тренування хлопець пішов у 7 років. Каже, що цей вид спорту обрав не випадково, адже він допомагає юному спортсмену всебічно розвиватися і робити нові звершення.
Якщо там є якісь проблеми в навчанні, я приходжу сюди, тренуюсь, мій стан стає краще та піднімається настрій. Плани на майбутнє – це потрапити в збірну України, показувати гарний результат, виступати на всіх можливих змаганнях та добре тренувати дітей та підготовлювати їх к такому самому шляху.
Загалом вихованці ДЮСШ «Фортуна» вибороли на чемпіонаті України 6 медалей – 2 золоті, 1 срібну та 3 бронзові. А відтак здобули найкращий результат та посіли перше командне місце. За словами тренера Андрія Козира, головна мотивація юних спортсменів – стати чемпіонами, а також здобути звання майстра спорту України.
Далі це потрапити в збірну команду України, оскільки потім є можливість виїхати на європейський турнір, на європейські чемпіонати, а також всесвітній. Тобто, і це, можна сказати так, найголовніша мотивація. Тобто, і в першу чергу вони самі себе мотивують тим, що вони хочуть перемогти. А як наша задача як тренерів вже зробити так, щоб у них були всі можливості для цього, щоб перемогти, допомогти всьому, підказати, розказати і вже так на самих змаганнях їм підкоректувати їхню техніку, щоб вони могли перемогти на змаганнях.
Тренер каже, юні спортсмени вже готуються до наступних змагань, адже попри всі загрози та постійні тривоги, вони прагнуть виступати під синьо-жовтим прапором та представляти Україну на міжнародному рівні.